Всім доброго дня! В цьому відео буде про програму розіграшу отримання айфону. Це подарунок від організації для тих клієнтів, які планують взяти позику на власні потреби. І ви можете перейти в опис до цього відео на сайт, подивитись презентацію за кредит, презентацію по кредиту і також ознайомитись особисто з умовами програми для виграшу айфона. А вам коротко я повідомляю, що організація First Credit підготувала для клієнтів можливість отримати подарунок. Ви оформлюєте позику вже зараз і не лише отримуєте фінансову підтримку, яка може вирішити ваші фінансові питання, а приймаєте участь у розіграші нового iPhone п'ятнадцять. Компанія повідомляє про старт нової акції «Візьміть кредит і отримайте iPhone в жовтні». Час проведення до тридцять першого десятого. Тобто ви маєте шанс отримати спеціальний подарунок від компанії. Для участі в розіграші по тридцять перше жовтня ви берете позику для закриття власних фінансових питань. Скористайтесь кредитними коштами від семи днів і погашайте кредит вчасно, без прострочення. Виконайте прості умови і отримайте шанс стати щасливим власником одного з призів iPhone п'ятнадцять. Для вас є приклад розрахунку. Ви можете взяти позику від п'ятисот гривень до двадцяти тисяч гривень до сорока днів.